Новини з війни. Росія продовжує підступно та цинічно вбивати мирних українців. Цієї ночі ворог завдав по Запоріжжю одразу 6 ракетних ударів. Один із них уразив п'ятиповерхівку в центрі міста. Вибухом зруйновано 8 квартир. Двоє людей загинули, ще п'ятеро госпіталізовані. Розбір завалів триває, адже там можуть перебувати щонайменше троє мешканців.
Медика пустите!
Ложите, ложите, ложите. Хуй его знает, что поломано. Медик сразу осматривает.
Вже зранку рашисти обстріляли приватний сектор у селі Обухівка під Дніпром. Один будинок повністю знищено, ще 21 пошкоджено. Відомо про одну загиблу 31-річну місцеву мешканку. До лікарні з пораненнями потрапили четверо людей. Поки окупанти знищують мирних мешканців, Україна впевнено крокує до перемоги. Президент Зеленський офіційно підтвердив, що відтепер у нас на озброєнні є ракети «Атакамс», які США таємно передали ЗСУ. Головнокомандувач Залужний вже оприлюднив відео моменту запуску цих боєприпасів на аеродром загарбників в Бердянську.
Виконуй пуск.
Вже є і реакція московського ватажка на поставку американських ракет «Атакамс» Україні. Про це Путін висловився під час візиту в Китай. І видно, що він неабияк нервує. Хоч і намагається переконати присутніх у тому, що вже виграв війну. Щоправда, просить, аби США забрали ракети назад.